Опустілі прилавки та гучні скандування. М'ясний відділ привокзального ринку вже другий день не приймає покупців. Так, продавці пікетують проти нововведення адміністрації. Керівництво ринку вирішило запровадити додатковий збір на м'ясо. За 1 кілограм продукції просять платити 1 гривню. Як протистоять продавці умовам адміністрації, дізнавались журналісти новин.
На другий день пікету обурення в два рази більше. З 6 години ранку більш ніж дві сотні продавців прийшли відстояти свою зароблену гривню. Пан Григорій тут же працює 25 років, каже, до працівників так ставляться вперше.
За що людина може купити кіло м'яса? Немає ніякого захисту. Ні чека, ні посвідчення, ніхто. Я не можу сказати, що я дійсно господар свого клаптика землі, того метра. Чим я можу впертися і доказати, що я заплатив таку оренду?
Працівники ринку запевняють, що адміністрації до них поваги немає, не вийшли до обурених людей ще зі вчора. Люди побоюються, нові ціни – це перший крок до реалізації іноземного м'яса.
Знати, яке вони нам м'ясо пропонують, тобто не знати, якої це якості і коли воно було зарізане. Люди тут привозять українське нормальне м'ясо. У нас так само є українське нормальне м'ясо.
Проте обурені не лише продавці. Пані Галина каже, голубці приготувати не може вже другий день, адже м'ясо, яке їй влаштовувало за якістю і ціною, тут продаватимуть ще не скоро.
Я приходжу сюди, я бачу, що воно свіже. Я беру то, що я хочу, я вибираю, розумієте? І сьогодні, вибачте, я лишилася, як то кажуть, без фаршу, без м'яса.
Пікетувальники запевняють, що їх здатись не примусять навіть погрозами.
Вони сказали, якщо ми не будемо згоджуватися на їхню оренду і на гривню, ту, що це, то вони нам ведуть за кілограм 4 гривні.
Адміністрація ринку не прихильна сьогодні і до журналістів коментар взяти не вдалось.
Людина, яка з працею спілкується, вона від'їхала десь.
Ворожнеча між адміністрацією і працівниками набирає обертів. Продавці запевняють, що своє право заробити копійку будуть відстоювати, поки вистачить терпіння. Анастасія Чкалова, Максим Бек. Новини.